Вітання з Рівного, спостерігач арбітражу Юрій Веремчук, Рівне, хронометрист Андрій Малиновський, Рівне. Перший удар е, серйозний по воротах, це Євгеній Жук. Атакував е, ворота рівненського кардинала, Ілля Бакінський е, зіграв надійно. Ну а зараз Сергій Кравчук е, класно продерся. Обіграв він якраз Євгена Сірого на правому фланзі, але Олександр Малиновський, номер дев'ятий, Володимир Кручок, номер одинадцятий, Михайло Волянюк, номер десятий. Саме він зараз пробивав. Момент у хіта. Ігор Чернявський парирує цей удар Ілля Бакінський, але показує арбітр. Малиновський на вістря намагався прострілити. Відбиваються кияни, одразу їхня контратака і ще один стандарт для хіта. Ось так атакою на атаку. Поночовний шукає, кому віддати, знаходить на лівому фланзі Ігоря Чернявського. Чернявський фінт, ось такий проти Малиновського і удар. Вчора Ігор Чернявський. Малиновський, ризикована поперечна передача. Горпинич з м'ячем, є вільний простір перед ним. Роман проходить далі і б'є у ближній кут. Ну, це було непогано, це було непогано. Корпусом зіграв Ігор Чернявський проти Кравчука, той впав на лаву запасних. І що буде в нас? Олександр Басич рукою із порожніх воріт вибиває м'яч і отримує пряму червону картку. Помилилися рівняни на рівному місці. Бачимо, що Ілля Бакінський невдало зіграв на виході. Євген Жук впевнено реалізовує пенальті і рахунок стає один нуль на користь гостей. На восьмій хвилині нашого матчу Євген Жук забиває пенальті. І зараз рівняни атакують. Сухов парирує удар Малиновського, а там декілька рикошетів. Мельник намагається виносити м'яч головою. М'яча. ХІТ продовжує контролювати м'яч. Закидання на Абакшина. Абакшин пробиває, ніхто не заважав йому. Хороший удар у дальній кут. Зараз хороший удар, щільний від Михайла Волянюка із дабл пенальті. Чернявський. І зараз бачимо дуже небезпечно. В кількох сантиметрах із дальньою стійкою проходить кияни. Руслан Шеремета розбігається, не пробиває. Сергій Журба пробиває, але відбиває цей удар Ілля Бакінський. На підборі грає Данило Абакшин, втрачає.
Що ж, завершується у нас перший тайм.
Закінчився перший тайм гри між командами Кардинал Рівне ХІТ Київ.
Мінімальна перевага у рахунку у гостей.
Рахунок після першого тайму нуль один на користь команди ХІТ.
ХІТ попереду з рахунком один нуль. Ну і нагадаємо, що на другий тайм картий Володимир Кручок, дев'ятий Максим Малиновський. Зараз який удар Сірого, і Ілля Бакінський дива реакції демонструє. Дев'ятий номер. Поночовний навішує. Удар Чернявського. Ідеальний за точністю. І зараз сальто виконує Ігор Чернявський. Ось так він святкує цей забитий м'яч.
Гол у ворота команди Кардинал забив номер чотирнадцятий Ігор Чернявський.
Ідеальний за виконанням удар. Що ще додати? Ідеальна подача. Подивіться, від Поночовного і в один дотик починається рік для рівнян.
Рахунок зустрічі нуль.
Сухов знаходить Журбу. Проти того Максим Малиновський. Ну і не зміг завадити Максим Малиновський пробити Сергію Журбі.
Гол у ворота команди Кардинал забив номер десятий
Дуже досвідчений капітан ХІТа пробиває поміж.
Сергій
Знову Кручок на Скибчика. Чи зможе пробити Дмитро? Зміг, але Олександр Сухов там все прочитав. Шеремета. Знову Сухов. Проб'є Олександр Сухов. Підставляв голову під цей удар Андрій Мельник. І дивом м'яч не влетів у ворота. Намагаються високо зараз рівняни зустрічати суперника, але в динаміці все одно ХІТ швидше рухається. Шеремета зараз пробивав у дальній кут. Реагував там Ілля Бакін у квітні минулого року. Зараз три в один. Контратака від киян. Передача Євгена, Ігоря Чернявського на Євгенія Жука. І грає на Жука. Знову Сірий. Удар Євгена Сірого перед собою відбиває Ілля Бакінський. Знову підбір за киянами. Євген Жук. Дубль оформлює, оформлює у цьому матчі. Перепрошую, тридцять третя хвилина.
Четвертий гол у ворота команди Кардинал забив Євген
В оточенні трьох суперників прийняв м'яч Євген Жук і майстерно розібрався.
номер тринадцять.
Рівнян знову, як і вчора, Роман Горпинич грає п'ятого польового. Зараз Євген Ланко міг забивати. Стійка рятує ХІТ. Удар у Михайлу Волянюку. Волянюк втрачає м'яч, Абакшин по порожніх воротах, і це п'ятий гол для ХІТа. У простій ситуації помиляються рівняни. Невдало обробив цей м'яч. Здається, Михайло Волянюк там помилився.
У ворота команди Кардинал забив Даніїл Абакшин, номер
І Данило Абакшин, Малиновський, Волянюк пробиває перспективний удар. Там набігав Сергій Кравчук.
Кравчука.
Сьогоднішній матч. Немає сумнівів, що ХІТ його виграє.
Абакшин грає впевнено на виході Костянтин Рафальський. Ланко знову на Волянюка. Немає можливості для удару і навіть не змогли ударом завершити цю атаку рівняни.
Закінчилася гра між командами Кардинал-Рівне і Київ.
За рахунком п'ять нуль ХІТ перемагає у цьому матчі.
Рахунок зустрічі нуль п'ять на користь команди «ХІТ».
Кияни продовжують гонку у турнірній таблиці за івано-франківським «Ураганом».
Наступна гра в нашому залі відбудеться в неділю чотирнадцятого січня.
Для рівнян ця поразка стала шостою у чемпіонаті, другою поспіль. І вже у неділю.
Початок гри.